Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і Люсік вишиває соняхи. Оце от, поки так сталося, що е, поки я їхала від мами і зірвала ось такий гарнючий букет соняхів. Так, так, отакий. І дивіться, яка гарна. Поки <laughs> за вишивку я вам більше розповім про соняхи. Дивіться, як вам. Майже, майже схоже антураж. Майже схожий букет на той, що я вишиваю. І теж ось такий глечик у мене. І я ось нарвала соняхи, ми просто їхали, а там перед нами їхала фура, а вона тяжка, їде потихеньку, а дорога не дуже добре. І ми вирішили серед дороги зупинитися і просто почекати, погуляти, поки вона там далі проїде, щоб не плестися ззаді в фусті. І, а тут була в тому році на полі росли соняхи. І, і зібрали ж урожай в тому році, а в цьому році те поле не засіяли. І там ось минулорічні сім'ячка в соняхів впали і виросли ось такі красуні соняхи. Вони маленькі, бачите, їх ніхто не годував ніяким там а, цим, а, не підкармлював, <laughs> да, ніякими удобреннями, добривами. І вони маленькі, але для букету саме це те. І я думаю, поки не зав'яв мій букет соняхів, треба зняти звіт і від Юлії Немінської. І, бо сьогодні тридцяте липня, і е, час знімати звіт. В С П, яка різниця, він вже відкритий. Ось хотілося на фоні цьому, але воно все в мене до кадру не влазить. А від Юлічки я вишиваю ось такі гарненькі соняхи.
Соняхи від Лука С, ось такі, і соняхи герб від Катрусі Юан. Ось так. То я швидесенько приїхала в той же вечір, це ми в неділю двадцять восьмого їхали. Хоч я і хотіла в той день повишивати свій корабель, бо звіт двадцять восьмого ввечері треба було викладати, але я охопила свій герб. Думаю, поки не, поки не зав'яли, треба зняти, треба вишити, повишивати і викласти звіти. От, так, з чого ми розпочнемо? Ну, я нічого не взяла з собою, чим показувати, але ви бачите, що ми вже розпочали, я закінчила ось тут останній з минулорічного цього звіту, я закінчила вже один листок донизу, дійшла до краю роботи і перейшла на інший листочок. Ось оці листочки маленькі, які лежать, впали, да, на землю. А, і ось вони, не на землю, да, а на, ну, на стіл, да, де стоїть букет. От. І вони в мене вже з'явилися. І вже потрошку, зараз пересуну вам, і вже потрошку починається вже ось цей край роботи, вже намітила. Оце у мене вже, де закінчились клітинки, це вже у мене край роботи. Не знаю, чому на камеру так воно світить, але на вживу воно якось і не так світить. Нормально. Чи може то, що я вийшла на балкон знімати, хотіла, щоб побільше світло було, гарніше. Ну, от, ось такі соняхи в мене з'явилися. Ну, я не знаю, мені точно нагадує ось так. Воно чимось, мені просто треба було а, відрізати від соняха, від всього мого букету, відрізати просто, зробити коротші стебла, і тоді б точно ось так розкласти, і ось точно у мене було б такий ось букетик. Які деякі, бачите, вони як і на цьому, на прев'ю. А, ось тут де більше, де менше а, квіти. І в мене які свіжі тільки заквітну, ось, які вже відквітаються. Ось так. Тут такі гарненькі великі, тут гарненькі такі маленькі соняхи. Ось так. І отут на букеті також, ну, майже не знаю, мені здається, воно майже-майже схоже.
Гарний. І на вишивці виходить все як точно, як на прев'ю. Якщо подивитися, це ж, да, я дошила кусочок отут внизу листочок, квіточку, вазочку цю, глечика. І ось такі в мене гарні і чудові виходять соняхи. О, якщо зверху дивитися, то не дуже воно і світить у мене. Ось так. І то я, при... то я вишивала в Києві, поки була. Бачите, не дуже хочеться показувати часто, що воно м'ята канва виходить. Але, ну, як є, не буду прати, поки не закінчу роботу. І мій сонях герб від Катрусі. Ось так. І я, як приїхала, це від мами, відпочила трошки і вишивала. Ось цей сонях у мене був не весь зашитий, були пустоти якось тут. І я зашивала пустоти, і коли залишалася у мене ниточка, то я трошки зашивала ось отут. Тепер думала далі йти на ось цей великий сонях, але подумала, подумала, що ж я по колу буду йти, а середина буде не зашита. Тому складу ось так, щоб просто не можу пальцем показувати. Ось оцей кусочок герба, бачите, він уже один зубчик тризуба вже в мене промальовується потрошки. І вже видно, отут позашивала пустоти, сині поки фон нічого не зашиваю, все пропускаю, але гарний, гарний сонях у мене виходить. Коли, ви знаєте, поки так дивишся, ще щось не зрозуміло. Ну, наче контури зрозумілі, але, а коли вже лягає останній хрестик, то тоді вже виходить краса-краса. Да, у мене на то ще не було, я вишила тисячу двісті п'ятдесят, здається, хрестиків, не пам'ятаю точно кількість, але хотіла вам більше повишивати, ще сьогодні візьму, повишиваю, але теж буде на наступний звіт, бо хотілося ж, мені не терпілося зняти ж букет соняхів. Ось. <laughs> Я думаю, що сьогодні у вас буде, хоч і на балконі знімаю, де в мене тут все підряд стоїть.
Десь щось може не так, бо це ще на балкон ввечері, знаєте, сиджу тут до півночі, вишиваю, балкон, вікна відкриті. І, напевно, що світло все одно, ну, хоч і штори закриті, але а, світло і ці метелики летять на світло. І ви знаєте, на білий як, потолок, да? Білий, і ввечері виходжу, дивлюся, тільки див... видно, що метелики ці стукотять. А вранці виходжу вже, і де вони діваються, чи, чи далі на світлі по, по, ну, як, <laughs> побували, політали, і вранці вони вилітають з балкону. Я не знаю, але деякі все одно падають, я просто не встигаю витирати оце цих метеликів. Ось так. Гарнючі мої. Присяду. То стою, то зверху. Мені подобається знімати на руках, тому що я можу направлювати камеру туди, куди мені треба. Дуже легко йде робота, дуже мені подобається. Залишилось мені небагато, ну як небагато, можна сказати, якщо синій фон не вишивати, може відсотків п'ятдесят я вже вишила, може менше. Але будемо йти вперед, вперед і якомога більше вишивати. Вишиваю я, у мене спільна організація ниток, все в одній коробці лежить, і на корабель від Оксани Степанчук, і на соняхи від Катрусі Юа. І сподіваюся, що наступні роботи, які буду вишивати, буду теж все зі спільної організації. Потихеньку буду переходити на спільну організацію ниток. От. І дуже зручно, ви знаєте, дуже зручно, коли спільна організація ниток. Зараз я принесу, напевно, вам коробочку і покажу, як організовані в мене ниточки. Ось подивіться, як організовані в мене ниточки для моїх соняхів. І всі інші, ну це в процесі все, десь щось закашлатилось, то просто іноді треба витягувати і чуть-чуть їх струшувати. Це я ось учора вишивала корабель, позавчора соняхи, і я ось гортаю. Будуть наступні процеси, де потрібні будуть ниточки, я ще буду довішувати і потрошки, потрошки переходити. Це ламіновані органайзери. Я замовляла у Оксани Степанчук. Тут вони ламіновані, дуже зручно такі ось дирочки.
Ось я навісила. Потім я, щоб воно в мене не розпадалось, бо коли я їду на Київ, я цю коробочку залишаю вдома, ну, щоб місце не займало. Я просто виймаю отак, струшую його тоді <laughs> вже і кладу до пакета, приїжджаю до Києва, там виклажую коробку для взуття там, і вишиваю з неї. От, скріпила, ось взяла от такі для цей, таку штучку, хомут такий, да, це в строймагазині продається такі хомути. Але за великі, звичайно, треба обрізати, але я думаю, коли буде додаватися більше нити, да, все одно буде. Треба обрізати, щоб не заважав, але, знаєте, воно тут лежить, воно мені ніяк не заважає. От. І я гортаю собі, гортаю зручно. Коли, ви знаєте, коли я скріпила по краях, то зовсім стало зручно. І ось я гортаю, витягую ниточку, яку мені треба, і буду потихеньку повністю переходити на спільну організацію кольорів, ой, <laughs> організацію ниток. Але ще що ви скажете, а як же бленди? Да, я люблю вишивати, щоб у мене кожна ниточка була окрема, щоб у мене кожна ниточка була вдіта на свою голочку. То я поки що взяла, вирізала ось таких планшеток, ото з магазину, ну, то сир купляємо, то ковбасу, помила їх, вирізала на них дуже гарно ручкою пишуться номери. І ось я втикую, навіть якщо пошкодиться якась у мене планшетка, я завжди можу викинути і написати номери, взяти іншу. Що тут тяжкого? І ось у мене для блендів одна планшетка і одна планшетка для цих, для солідів. Я це втикаю голочку, яка в мене. Я ж не всі ниточки, голочки, не на кожен колір. А які мені треба, я йду ось сюди, дивлюся. Якщо нема вдітої ниточки, то я потім йду сюди, беру голочку, вдягаю, вишиваю. Закінчилась, закінчилась, не закінчилася, вставила сюди. Ось і все. І коли я закінчую роботу і знаю, що відкладаю на декілька тижнів, то я намагаюся якомога більше голочок відшити, щоб мені голочки звільнилися для інших процесів. Але все ж таки я дуже сподіваюся, що я знайду якусь штуку і зроблю всі номера по порядку для солідів. Тому що коли я буду переходити на спільну організацію ниток, то якби гарно було б, щоб всі у мене процеси вишивали з однієї скриньки, нитки бралися, і всі у мене голочки теж з одного місця бралися. Ось. І я просто біндерами отак приколола собі. І коли я закінчую роботу, я просто отак скручую ниточки, складую, вони нічого не заважають нікуди. Ой, одною рукою незручно. Так, і просто я закриваю. І тут іще один біндер так беру, скріпляю, і воно в мене лежить. Ось, це ж я просто... І воно не мішає, не заважає, навіть якщо у вас є маленькі дітки. От. А потім по закінченню роботи я просто кладу ось сюди. Тут, бачите, в мене карта кольорів лежить. Треба засунути цю ниточку, бо вона... От. І все. І все в мене гарненько, і все в мене добренько, і все в мене гарно. Карта кольором, я думаю, може з часом, коли вже буде ця організація наповнюватися, то куплю більшу просто коробочку. Але ви знаєте, як зручно, коробочка у мене стоїть, я вишиваю то у кріслі, я вам колись показувала. А коробочка стоїть на бильці крісла у мене, і вона у мене під рукою. Ну, дуже зручно, я собі знайшла свою ідеальну організацію ниток. Так, треба привести це все до ладу і зробити гарну, гарне якусь відео. <laughs> Це організація ниток від Людмили. Але ну, коли вже повністю щось придумаю, коли вже в мене буде все а, повністю переїде, ну, не знаю, коли це навіть і буде, але, але поки так. Ой, не можу я намилуватися цими соняхами, вони такі гарнючі, я їх дуже-дуже обожнюю. Щоб ще, я не хочу, <laughs> не хочу з цього кадру навіть і виходити. Ой, Боже, як я обожнюю це. От. Так що потрошки просуваються мої роботи, як ви бачите. Сподіваюся, скоро буде фініш. Я навіть от вам розповідаю, а сама роздивлююся соняхи від Лука С, та й від Катрусі, і воно все ось, не знаю, Воно таке, як живе. <laughs> Ось оці пелюсточки на Лука-С, на ось прев'ю, вони, ну, схожі один в один. Також соняхи оці, на, наче таке три де ефект в них проходить. Дуже мені подобається. Дякую, Юлічка, за те, що проводите С П, і завдяки вашому С П мої роботи просуваються. Тому що я давно хотіла вишивати соняхи, але в мене якось не вписувалося воно в ротацію. Завдяки вашому С П, завдяки тому, що дівчата мене вмовили вишивати сонях і герб, бо вони теж вишивають. І завдяки, що ви Лукас проводили, і я Лукас взяла вишивати, але потім воно плавно в мене вписалось в ротацію, а яка різниця, він вже відкритий. І вони просуваються. А так я не знаю, чи в цьому році воно було б у мене розпочате, чи не було. Дякую вам, мої глядачі, за те, що ви мене дивитеся, за те, що пишете коментарі і за все, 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 все. Ви мене найкращі, я вас дуже-дуже люблю. Всього найкращого. До побачення.